Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження. Така от красивенніша Mazda C X тридцять, машина дві тисячі двадцятого року випуску на двохлітровому бензиновому двигуні та передньому приводі. Стан нового авто, офіційний автомобіль куплений в салоні, один власник з моменту покупки, передня частина автомобіля в бронеплівці, стоять такі от легкосплавні красиві вісімнадцять диски з новою резиною. По задній частині маємо парктроніки плюс камеру заднього огляду, задній ряд сидіння без нарікань, такий от перфорований салон, не подертий, не протертий, стеля також без нюансів. По передній частині безключовий доступ, повністю електрорегулювання сидіння, таке от красиве мультикермо, електропакет, мультимедіа штатна, клімат-контроль, система старт-стоп, підігріви передніх сидінь, вибір режимів їзди та електроручник. Тому якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто можна придбати як в кредит, так і лізинг або ж за готівку.